Усім вітання. Сьогодні у нас дев'яте жовтня, якщо не помиляюся. І значить, приїхав я на свій лісовий ізольований облітничок для маточок Бакфаст, для того, щоб обробити їх від кліща. Тому що поки що немає змоги, щоб формувати гнізда. В нас як і не було погоди, так і нема, хоча я її підчікую від початку жовтня місяця. І надалі по прогнозу ще десь приблизно тиждень показує, що даної погоди не буде. Тому я вирішив, що зараз раз оброблю, так як тут вже кліща, скоріш за все, він присутній, а розплоду вже тут або практично немає, або взагалі немає, тому що даний точок він не, не підгодовувався і матку на яйцекладку ніщо не стимулювало. Плюс до того всього тут всі бджоломатки були облітані початок червня, кінець травня. Тому якби такі бджоломатки мають схильність в нормальний час переставати сіятись. Тобто яйцекладка в них закінчується, як правило, це кінець вересня, там числа двадцять п'ять, і залежно від погоди. Тому зараз я вам наглядно покажу, яким я препаратом користуюся вже на протязі десь чотирьох-п'яти років. Він хороший, дієвий. І, значить, виробник це в нашій Вінницькій області його виробляють, тобто підтримую нашого виробника. Це не є реклама, тому що просто хочу показати дієвий препарат, бо багато зараз є, скажімо, тих препаратів, які треба тестувати, а це вже для когось, можливо, буде плюс, він вже буде протестований. І заодно подивимося пару сімейок, відкриємо, я їх проляю, подивимося, якої сили, в якому стані вони зараз, як вони сидять і як вони себе почувають. Ось я дві підготував, відкрив, які ми будемо обробляти. Ще зазначу, що кожен рік ексклюзивний, кожного року по-різному робляться робота, тому що бджільництво дуже залежить від погоди і від багато чого іншого, від сили сімей і так далі.
Тому цей рік може такий бути, що навіть толком не буде можливості, щоби скласти гнізда в зиму. Тобто я маю на увазі, що не попадає хорошої погоди. Минулими роками я починав формувати гнізда десь чотирнадцяте-п'ятнадцяте жовтня, і там був такий хороше таке вікно погоди, там на тижня-два, і я складав гнізда, тобто в мене на це був час, щоб встигнути їх скласти. В цьому ж році навіть не знаю, як це буде відбуватися, тому що вже потрібно формувати гнізда, а погоди немає. Ось цей точок в мене зовсім невеличкий, тобто, і плюс вони собі хорошо кормів принесли, їх якби можна було би і не складати. І якщо його складати, то часу потрібно затратити не так то й багато. А інші, там де в мене восьмирамкові вулики, там доволі немало потрібно часу затратити, тому що там багато бджолосімей, плюс до того всього в цьому році там багато дуже потрібно буде з'єднати, і тому можуть виникнути серйозні з цим проблеми. І так, зараз я вам покажу препарат. Ось такий коробочку я вам е, зразу показую. На той час, коли я його купляв, він стояв вісімдесят гривень, пару років попідряд е, така була його ціна. Е, ось його назва. Контактної інформації тут немає, але це виробник Вінницької області, Шаргород, якщо я не помиляюсь, його виробляє. Ось такий, строк придатності у нього два роки. Ось я підготував ампулу, тепла водичка. Е, ще тут привіз теплу водичку, замотав ось, ну коротше, то не важливо. Зараз я його розмішаю і обробимо одну, дві, можливо, три сімейки. Значить, використовую я ще димар, плюс, щоб подиміти, щоб вони не скакали на руки. Продимлюю і тоді вже їх обробляю. Ось в такому стані на даний час вони. По рамочках зараз ми подивимося, скільки вони займають. Одну, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, ну, дев'ять рамок, плюс тут ще далі, ну, дев'ять рамок. Бачите, тут вони особо в клубі не сидять. Ну і тобто проливаю по вуличках. Вже цього показувати не буду, ще відкрию одну сімейку, бо це не дуже буде затягуватися, мені буде незручно. Ну просто проливаємо ось так по вуличках і все. Нічого тут цього немає. Просто тут нарости і треба хорошо наливати поміж нарости. Хорошо, оброблю і покажу слідуючу. Так, ось слідуюча бджолосім'я. Відкриваємо її. Видно, потепліло і клуби розпалися, тому що попередній раз я тут дивився, то вони були всі в клубах. І ще забувся, поставлю обов'язково контрольки в деякі вулики для того, щоб проконтролювати осип та кількість, яка випадає кліща. Ну все, на цьому буду завершувати, щоб не затягати. Потім ще візнімлю відео, скільки тут всипалося кліща. Пару сімейок поставлю контрольки.